Традиційно згадаємо про головні події регіону, що потрапили в поле зору кореспондентів «Ільдани» протягом тижня. У студії Микола Дубовий. Мої шанування. Сьогодні розкажемо про таке. Розкрадали газ. Служба безпеки та Національна поліція викрили ще двох екскерівників черкаської компанії, які привласнили блакитне паливо з ГТС України на понад 138 мільйонів гривень. Смаколики за донати, а донати на потреби ЗСУ. У черкаських школах відбулися благодійні ярмарки. Від навчання до подорожей День туризму традиційно відзначають наприкінці вересня. Це свято не лише для мандрівників, а й для тих, хто навчається та працює у сфері гостинності. Бійці духу. У Черкасах відбувся фінал обласного чемпіонату серед ветеранів та ветеранок. Служба безпеки та Національна поліція викрили ще двох екскерівників черкаської компанії з розподілу природного газу, які привласнили блакитне паливо з ГТС України на понад 138 мільйонів гривень. У серпні один із колишніх голів правління вже отримав підозру за завдані збитки державній газотранспортній системі на понад 250 мільйонів гривень.
Під час досудового розслідування слідчі встановили, що з 2023 року держпідприємство з газопостачання припинило співпрацю з черкаською приватною компанією через її заборгованість за придбану сировину. Однак комерсанти продовжили несанкціонований відбір природного газу з державної ГТС. Відповідно до матеріалів справи, з червня по листопад 2023 року фігуранти вкрали 6 мільйонів 777 тисяч кубометрів державного газу.
Ділки прикривались винятковими обставинами та необхідністю покриття потреб комерційної структури. Під час обшуків за місцем проживання фігурантів та в офісі компанії виявлено бухгалтерсько-фінансову документацію, телефони та комп'ютерну техніку з доказами вчинення оборудки.
Наразі правоохоронці повідомили двом екс-керівникам правління приватної компанії про підозри за частиною 2 статті 364 прим. 1 Кримінального кодексу України. Це за зловживання повноваженнями, тобто умисне з метою одержання неправомірної вигоди для себе чи інших осіб, використання всупереч інтересам юридичної особи приватного права, що спричинило тяжкі наслідки.
Зловмисникам загрожує по 6 років тюрми. Триває розслідування для притягнення до відповідальності всіх учасників оборудки. Комплексні заходи проводили співробітники СБУ Черкаської області спільно з Національною поліцією за процесуальне керівництво обласної прокуратури. Щоб не втратити страховий стаж, усі громадяни України до 10 червня наступного року повинні перевести свої паперові книги в електронний формат, наголошують у пенсійному фонді. Потрібно відсканувати всі сторінки трудової книжки та документи, що підтверджують страховий стаж. Для перевірки потрібно створити особистий кабінет на порталі пенсійного фонду або в додатку, перейти в розділ «Електронна трудова книжка» і перевірити оцифровані записи. Несвоєчасна оцифровка загрожує втратою страхового стажу, скороченням терміну стажу та затримкою оформлення пенсії.
В рамках проєкту «Пліч-опліч» згуртовані громади Сміла підписала меморандум про співпрацю з Василівською громадою Запорізької області. Подробиці в матеріалі «Сміла новини».
Проєкт об'єднує міста і села з різних куточків країни, щоб під час війни вони підтримували одне одного, обмінювалися досвідом, ресурсами і допомагали тим громадам, які постраждали від бойових дій або перебувають під окупацією. Василівська громада має особливу, дуже непросту історію. До повномасштабного вторгнення вона активно розвивалася, була важливою транспортною артерією на південь. А після 24 лютого 2022 року саме через Василівку пролягала так звана «дорога життя».
Василівка – це перше місто на півдні України, яка дала відсіч ворогу завдяки Збройним силам України. З правої сторони була 110-ка ТРО, з лівої сторони 128-ма гірсько-штурмова Закарпатська бригада. І до них прикомандіровані були миколаївські морські піхотинці. Через наше місто Василівка і через всі її старостинські округи пройшла дорога життя, через яку евакуювалося близько мільйона біженців з півдня і сходу України. Старостинський округ село Кам'янське – це форпост перед обласним центром містом Запоріжжя завдяки мужності Збройних сил України 3,5 роки не дав оркам пройти до обласного центру міста Запоріжжя. Кам'янський старостинський округ – це місто, де проходив обмін військовополоненими. І Старостинський округ село Кам'янське – це місто, де була ротація місії МАГАТЕ.
Тисячі переселенців з Василівської громади знайшли новий прихисток у Запоріжжі. Тут відновили роботу школи та комунальні служби. Попри всі труднощі, громада не втратила сили духу та продовжує підтримувати Збройні сили України. Сергій Каліман, начальник Василівської міської військової адміністрації, згадує перші дні війни і розповідає, як громада переживає окупацію.
Я особисто в окупації був 47 днів, і поки я був там, над міською радою майорів український прапор, які працювали в освіті, 169 виїхало на підконтрольну України територію. З міської ради з 82 чоловік, які працювали, виїхали всі, тільки два пішло на співпрацю з орками.
Він також пояснює, чому так важливо мати побратимські громади в інших регіонах України.
Коли закінчиться війна, то кожне місто побратим, кожна громада, яка з нами підписалася, вони приїдуть до нас, хтось приїде з трактором, хтось приїде з машиною, хтось приїде з бригадою, і ми будемо відбудовувати наші села, нашу громаду, тому що хтось в тилу допомагає, хтось форпост не дав можливість, щоб в тил пройти.
Меморандум в межах проєкту «Пліч-опліч. Згуртовані громади» – ще один крок до спільного відновлення України.
Все офіційно тепер.
Як оце руку пожати перше <laughs> онлайн?
Да, Василівська громада і Смілянська громада, Сергій Каліман та Сергій Ананко офіційні партнери.
Ура!
Вітаю вас, друзі.
Щороку восени у школах Черкас проходять благодійні ярмарки, кошти з яких передають на підтримку військових. Один із таких відбувся у школі номер 28 імені Тараса Шевченка. Там побували і наші кореспонденти.
Столи на ярмарку рясніють випічкою, солодощами, фруктами та овочами, які разом підготували батьки та учні різних класів. Серед них і Максим Дубінський, тато одного зі школярів та водночас військовий, який представив ексклюзивний патч.
Ще нічого не відбувається, готується ярмарок. Величезний ярмарок, який постійно організує в 28-й школі. Батьки і діти долучаються до цього заходу. Дітям дуже подобається купляти один у одного всякі смаколики і всякі дрібнички. Класу традиційно. Мами спекли всякі кренделики, пироженки, тортики, поприносили всякі домашні смаколики. Я як тата класу приніс на ярмарок ексклюзивний товар, який я планую реалізувати саме охочим. Це ексклюзивний патч регіонального управління сил ТРО «Північ». Таке ніде не купиш, в магазині його немає. Тобто, якщо хтось із хлопців чи дівчат захоче купити, це буде приємно.
Мотанки, виготовлені учнем початкової школи Максимом, до завершення заходу розкупили. Хлопець розповідає, що для нього це не лише хобі, а й можливість долучитися до благодійної акції.
Чи подобаються вам ярмарки і чому?
Ну, подобається. Подобається, тому що це в мене тому що куча мотанок вже тільки домовичок. І тому ці всі гроші йдуть на ЗСУ.
Зі слів учениці 9 класу Мілани, подібні ярмарки є цікавими для школярів, адже дозволяють відволіктися від навчального процесу, виявити активність і водночас долучитися до благодійної справи.
Сьогодні відбувається традиційний ярмарок, він проходить щоосінь.
Та чи
Все дуже весело.
Ярмарок зроблений для того, щоб діти молодших класів могли купити собі всяких смаколиків і просто повеселитися під час школи і трохи розбавити, так скажемо, школьну атмосферу. Цей благодійний ярмарок буде відбуватися у старшій школі. Конкретно наш клас долучився до нашого ярмарку тим, що ми просто зібрали гроші на Збройні Сили України, щоб допомогти їм.
Тричі на рік міські школи перетворюються на справжні осередки добра та творчості. Учні готують випічку, мотанки, різноманітні вироби, а батьки та вчителі також охоче долучаються. Ці ярмарки дають змогу не лише допомогти тим, хто потребує підтримки, а й відчути радість спільної роботи та святкову атмосферу, каже директорка Тетяна Скорик.
Оскільки в країні війна, то ці ярмарки благодійні. Ми вторговані кошти, діти перерахують потім. І всі разом школи І купимо потрібні речі для наших захисників, завдяки яким ми маємо можливість все-таки хоч якось але вчитися.
Що саме придбають для військових за виручені кошти, ще невідомо, адже це залежить від загального виторгу усіх шкіл. Зі слів Тетяни Скорик, допомога буде значною та відповідатиме нинішнім потребам військових.
Останнім часом практикуємо так, коли вже гроші зібрали, дивимося, яка ж у нас сума, і потім зв'язуємося з командирами частин від Черкас, які воюють. І робимо запит, що вам потрібніше. Іноді спочатку ми взяли дрони, реби, а останнім часом вони замовили зарядні станції, генератори, там ключі, мастило, тобто те, що їм, можливо, постачають менше, або вже розхідний матеріал, який їм ось найнеобхідніший в даний момент.
День туризму традиційно відзначають наприкінці вересня. Це свято не лише для мандрівників, а й для тих, хто навчається та працює у сфері гостинності. У Черкаському державному технологічному університеті на кафедрі туризму та готельно-ресторанної справи розповіли, як ці спеціальності пов'язані між собою та чому саме вони формують обличчя сучасного туризму. Детальніше у сюжеті.
Кафедра туризму та готельно-ресторанної справи стала прикладом розвитку для міста й регіону. Попри виклики пандемії та війну, у відносно безпечних областях туризм отримав новий поштовх. Відкриваються готелі та з'являються сучасні ресторації.
Навіть в плані розвитку нашої області, в перспективному плані по 27 рік, в частині розвитку туризму зазначено ще і розвиток локальної і виробництва локальної продукції. Тому що турист, коли він, ну, що б не трапилося в житті, навіть оці виклики, але жінки, якщо чоловіки наші на фронті, то жінки і діти, вони тут, і вони потребують відновлення і фізичного, і психологічного. Тому туризм і був, і туризм є, і туризм буде. І, відповідно, наші воїни, які приходять і на ротацію, і на реабілітацію, вони так само потребують відновлення.
Студенти разом із викладачами створили туристичну абетку – своєрідний путівник найцікавішими місцями Черкащини.
Крім того, минулого року ми підняли проблему, що не тільки туристичними об'єктами славиться Черкащина, а Черкащину славлять і наші люди. І викладачами і студентами розроблено такий збірничок, це вперше в Україні, інші області вже перейняли наш досвід. Це 100 видатних особистостей Черкащини.
Цьогоріч на спеціальність туризм і рекреація вступило 45 студентів. Першокурсниця Дар'я каже, обрала цю спеціальність через зацікавленість подорожами та бажанням працювати у сфері гостинності і вже встигла відвідати кілька навчальних заходів та занять.
Я бувала на заході «Це день здоров'я», Ми виїжджали до лісу, були у нас традиційні страви, які треба було нам приготувати. І це було як спеціально для нас, для першокурсників, як посвята. Дуже сподобалося все. Дуже, дуже дружні люди тут. Предмети подобаються, саме, напевне, професійні предмети, от вони мені і подобаються.
Міжнародні стажування дають студентам досвід роботи у готелях та туристичних локаціях за кордоном, який вони згодом застосовують в Україні. Серед тих, хто проходив практику в Туреччині та Німеччині, був Євген Адаменко.
Першого курсу я відвідав стажування в Туреччині, був в п'ятизірковому VIP-готелі Rixos Premium Belek, відпрацював там весь сезон і хотів ще, тому що це дуже-дуже крута можливість для того, щоб зрозуміти, що це за сфера, як я себе почуваю в цій сфері, що я хочу в подальшому від цієї сфери, від самого себе тут уже в Україні. У мене було дуже багато ідей, які я і зараз втілюю. Я трішки пішов в наукову сферу, тому що зараз я є аспірантом і втілюю це паралельно як в науці, так і взагалі в сфері.
Важливою складовою підготовки в галузі туризму є не лише знання принципів організації подорожей, а й вміння забезпечити якісне обслуговування під час проживання та харчування туристів.
Чому це важливо для фахівців галузі туризму? Оскільки змінюється ринок, змінюється вподобання споживачів, і гості під час відпочинку потребують і організації здорового раціонального харчування. Крім того, якщо ми працюємо з іноземними туристами, необхідно враховувати специфіку харчування і організації раціонів. Саме в цій лабораторії у нас студенти мають можливість освоїти технології виробництва як класичної кулінарії, так і відпрацювати особливості приготування страв різних країн світу.
Зі слів Олександра Куракіна, студенти власноруч відновлювали автентичні рецептури страв Черкащини, адже це допомагає їм вивчати історію та особливості харчових традицій регіону.
Знаємо, що Полтавщина славиться галушками різноманітними, то ми також шукаємо, Черкащина відзначається борщом, але ми хочемо також залучити туристів для гастрономічного туризму, саме для того, щоб вони цікавилися, вивчали історію харчування і їхали до нас за нашими гастрономічними родзинками.
Лариса Чепурда зазначила, що з перших місяців війни студенти регулярно готують смаколики для військових та передають їх через благодійні фонди.
Важливою складовою підготовки фахівців саме галузі туризму Та й готельно-ресторанного бізнесу є і виховна робота, патріотичне виховання. З перших місяців війни, практично з другого тижня березня, наші студенти безперервно по сьогоднішній день випікають кожного тижня дві коробки домашніх смаколиків для воїнів ЗСУ.
На території університету працює студентське кафе, де охочі здобувають практичні навички у вільний час. Анна Могильна, Геннадій Ємелянов, служба новин телеканалу «Ільдана».
На базі МСК «Дніпро» відбувся фінал обласного чемпіонату серед ветеранів та ветеранок «Бійці духу». Протягом 2 місяців учасники з усіх районів області змагалися за перемогу, демонструючи витримку, силу та незламність. На завершальному етапі побували і наші кореспонденти.
Близько 450 ветеранів та ветеранок продемонстрували свої сили у 8 видах спорту – від волейболу сидячи та стрільби з лука до веслування на тренажерах, гирьового спорту й шахів. До фіналу вийшли майже 200 найсильніших учасників. Серед них Володимир із Залисянщини, який змагається у веслуванні на тренажерах.
Це називається гребля. Це тренажер, який імітує спорт гребля на воді, байдарки, який, тобто, регулюється як на силову вправу. Чесно кажучи, це другий раз в житті на цьому пристрої, дуже сподобалось. Як то кажуть, кріпатура, все тіло оживає.
Крім веслування на тренажерах, ветеран братиме участь і в армрестлінгу. Каже, спорт дарує йому підтримку близьких і додає сил.
Насамперед треба завжди себе тримати, як то кажуть, в бойовому напруженні, так як час нелегкий час для нашої України. І завжди треба бути тілом, духом сильними, щоб в будь-який час можна було б оборонити нашу державу, нашу неньку, нашу сім'ю.
Виборює перемогу у стрільбі з лука Олександр Воловий із Звенигородського району. Для нього це вже третє змагання. Каже, спершу пробував із цікавості, а згодом настільки захопився, що тепер тренується постійно.
Прошлий раз теніс грав, ну теніс там сильніші були, то я цей раз пішов з лука.
Що вас надихає займатися спортом?
Спілкування з друзями. Бо я ж не сам, із друзями спілкування, ну що ще? Ну, якось трохи відволікає, дає можливість себе в другому зарекомендувати, попробувати, як воно.
У трьох видах спорту змагається Ярослава, дружина військовослужбовця. Вона у такий спосіб підтримує свого чоловіка та всіх знайомих, які воюють, воювали чи перебувають у полоні.
Я як дружина військовослужбовця, він воює вже доволі давно. І ми таким способом підтримуємо. У мене багато друзів є, які зникли безвісти. От, дуже багато знайомих, в кого вже полеглі рідні.
Якби ми підтримуємо таким способом всіх військових і їхні родини.
На фінал обласного чемпіонату серед ветеранів та ветеранок завітав очільник Черкащини Ігор Табурець. Він зазначив, що учасники знову довели свою силу і незламність, надихаючи побратимів та посестер. Спорт єднає, мотивує та допомагає відновлюватися, каже, найкраща реабілітація серед своїх і на одній хвилі.
Адаптивний спорт – це, мабуть, один з найкращих інструментів, який вже працює сьогодні і реабілітує наших ветеранів і ветеранок, і є частиною політики героїв президента України. Він саме мобілізує ті ресурси і відволікає трохи від того буття, яке ви всі пройшли.
Співорганізатор заходу додає, що ці змагання не лише про перемогу, а передусім про підтримку близьких, які завжди пам'ятали і чекали рідних удома у найважчі моменти.
Цей захід, він не про перемогу, він не про чиїсь амбіції, а він про нас, про українців. Він про наш український народ, який стояв, стоїть і буде стояти. Тому, знаєте, всі перемогли, і ми переможемо. Ми не можемо не перемогти. І знайте, оті люди, які поруч біля вас, от подякуйте їм сьогодні. А ті, кого немає, але вони були поруч ті часи, згадайте про них сьогодні.
Зі слів Анатолія Бондаренка, чемпіонат став не просто спортивною подією, а справжнім символом єдності та підтримки. А місто й надалі буде створювати можливості для розвитку, реабілітації та гідного вшанування кожного учасника.
Завдяки вашому героїзму наше місто сьогодні не в окупації. Наше місто є тиловим містом, і наше місто є тим містом, яке робить все можливе і неможливе для єдиної нашої української мрії, для нашої української перемоги.
Анна Могильна, Геннадій Ємелянов, служба новин телеканалу «Ільдана».
Місце, де живе казка. Черкаський обласний театр ляльок розпочав сезон, а до свого 60-річчя тут стартував восьмий фестиваль «Мереживо казкове». На відкритті побувала і наша команда.
У Черкаському театрі ляльок розпочався всеукраїнський фестиваль. Показати свої вистави і подивитись на роботу колег з'їхались трупи з 10 міст України. Одним із перших на сцену виходять актори Херсонського обласного академічного театру ляльок. Для юних глядачів обрали одну з популярних казкових історій про півника та котика, розповідає акторка Діана Шандерик, виконавиця однієї з головних ролей.
Казочка про котика і півника, про їхню дружбу велику, про те, як котик визволяє півника Про оцей непослух півня, він не слухається котика і довіряє все ж таки, оця довіра лисичці, лисичка, яку дуже обожнюють діти, її характер, її хитрість. Я ввелася нещодавно на роль котика, тому я попробувала себе у всіх ролях. І зараз я котик, такий, у нього є стержень, він захищає свого друга, такий серйозний він.
Зі слів очільника Херсонського театру Віктора Гаврилюка, через повномасштабне вторгнення частина колективу виїхала за кордон. Ті, хто лишився, перебрався на Івано-Франківщину. Частину декорацій та техніки вдалося вивезти.
Наш театр вже захопили там ці, привели нового директора. Я написав наказ зняти охорону, познімати покази лічильників і вийти з театру, щоб, не дай Бог, якісь були ситуації. Бо там же як приводили, приходить поліцаї або воєнні з автоматами, приводять чоловіка там. Його посадили на місце. Він нашим запропонував, наші ніхто не згодився, всі вийшли з театру.
Нині без власного приміщення і з браком кадрів та все ж продовжують працювати. Від запрошення черкаських колег взяти участь у фестивалі, звісно, не відмовились.
Є хоч 2-3 дні і спілкуються між собою різні театри, різні актори, і актори одного театру дивляться вистави інших театрів. Це дуже добре, тому що воно в професійному плані розвиває.
Готується показати виставу у власній інтерпретації і театр з Кіровоградщини. Привезли із собою філософську історію про те, де знайти Бога. Його директорка каже, ляльковий театр не обов'язково лише для малечі. Тут і дорослі побачать щось своє.
Тому що дітки сприймають ляльки, але можуть суть не зрозуміти. А дорослий глядач у цій виставі розуміє суть самої вистави, її зміст. Тому театр ляльок – це не тільки театр для дітей, ні. Це театр від малих і до дорослих і поважного віку.
Цьогорічний фестиваль організували не лише як данину традиції. Черкаський театр ляльок відзначає 60 років із дня заснування. Тож вирішили зібрати друзів. І вперше за історію проєкту і оцінювати виступи акторів буде журі.
В цьому році, як ніде, дитяче журі, яке сидить, яке судить, і яке буде потім при обговоренні. Ну, ми так пішли, що практично всім театрам за участь у нашому фестивалі, а вже дитяче журі буде за сценографію, за кращу роль жіночу, чоловічу, ну, краща режисура. Це вже будуть вирішувати вони. Театр цього хотів. Хотів, щоб це було, щоб це дійсно наші і глядачі подивилися, щоб це було свято, свято 60-річчя утворення Черкаського академічного театру ляльок.
Вікторія Лега, Геннадій Ємельянов, служба новин телеканалу «Ільдана».
Не знаходите мотивації займатися спортом, тоді ця історія підштовхне переосмислити своє життя. Голбол – вид спорту для людей з вадами зору. Інвентар специфічний, м'яч вагою понад кілограм, а всередині є дзвіночок. Спортсмени кажуть, заняття голболом допомагають орієнтуватися у просторі і розвиває фізично.
В Генічеську я навчався на масажиста. Викладач по фізкультурі Міщеряков Віктор Максимович каже: "Ребята, є вид голбол, такий спорт".
Не хочете спробувати? Ми, ну давайте.
Сергій – один із учасників черкаської команди з голболу. Ще студентом вирішив спробувати себе у цьому виді спорту. Спочатку це було хобі, але з часом просто гра перейшла у дещо більше.
Загалом саме голбол, ну, взагалі для незрячих дає дуже багато. В плані орієнтування, в плані руху, в плані відчуття простору. Для мене взагалі спорт є як відпочинок від, скажімо, перемикаюсь на, ну, скажімо, від навколишнього світу, да, від всіх питань, які навколо нас. Просто це дає перемкнутися на щось інше, розвантажити нервову систему.
А ще це об'єднує людей різного віку та статусу, додає головний тренер команди з голболу Сергій Коба. До нього приходять як люди з частковою втратою зору, так і ті, хто втратив зір повністю. Суть гри така.
Три игрока с одной стороны, три игрока с другой стороны. И принцип мячик с колокольчиками внутри, принцип забить суперникам і не пропустити від суперника м'ячик. Сам вид спорту, він контактний. Контактний не з суперником, контактний з м'ячем. М'ячик кіло 200, кілограм 200 грам, 250 грам точніше. І він спеціалізованої резини робиться, і коли він прилітає на скорості 80-90 км на годину, то він дуже чувствується по тілу.
Вік спортсмена теж не має значення, тож запрошують у команду й дітей. Тренування з голболу відбуваються на базі МСК «Дніпро». Тренер спортивного комплексу та учасник команди Віктор Смірнов додає, цей вид спорту підходить і ветеранам. Мета таких відкритих тренувань – популяризація голболу.
У нас в муніципальному спортклубі «Дніпро» в основному бійці, які отримали інвалідність з порушенням опорно-рухового апарату. Но я хочу, щоб була і секція з вадами зору. Не дай Боже, появляться ребята, ну, які будуть иметь вади зору, щоб вони мали можливість займатися голболом, тренуватись і їздити по змаганням.
Участь в змаганнях для черкаських гравців з голболу – звична справа. Приміром, у травні наша команда отримала бронзу на всеукраїнському турнірі, третю за період існування секції. Називають її «золотою» і продовжують тренуватися, щоб здобути першість та прославити спортивну Черкащину. Вікторія Лега, Геннадій Ємельянов, служба новин телеканалу «Ільдана».
Такою команда «Ільдани» побачила інформаційну картину Черкащини, надійного тилу України. Більше інформації у наших соціальних мережах, зокрема на YouTube-каналі «ILDANA TRK». Залишайтеся з нами.